Це Михайло, мінус 100. Ти думаєш, що вареники — це завжди важко і шкідливо? А що, якщо я тобі розкажу, як їх зробити реально корисними? Тобто зараз розповім, як звичайні вареники перетворити на повноцінну дієтичну страву. Класичні вареники часто важкі. Біле борошно, картопля, смажена цибуля, сметана. Коротше, це все дуже калорійно і після такого тільки лежати. Але справа не в самих варениках, а в тому, як ми їх готуємо. Можна зберегти і смак дитинства, і не втратити легкість і користь. Просто додай в тісто пшеничних або вівсяних висівок, це клітковина, яка покращить травлення і дасть ситість без навантаження, без якоїсь важкості після прийому їжі. А в начинку обери тушковану капусту або кисломолочний сир, це взагалі білок, пробіотики і мінімум калорій. Замість смаження можеш готувати їх або на пару, або відварити. Ідеально підходить тоді навіть на вечерю. Головне, не їж вареники на автоматі, а свідомо кожний вареник, щоб ти відчув смак, і рахуй калорії, тому що все рівно така страва можна перебрати. І напиши, як готуєш вареники ти, можливо, поділися своїм рецептом. І підписуйся, став лайк.